По приблизних оцінках ми втратили з вами десь порядку 4 мільйонів робочих місць. Ну, тобто, ота кількість людей, що формально покинули територію України, і ті, що лишилися, це мінус ті робочі місця, які формально були. Наступний момент. У нас з вами, ну, зменшилася кількість населення, об'єктивно впав обсяг ринку праці. Це ж теж ми маємо розуміти. Так? Ринок праці на сьогоднішній момент, по-перше, страждає від тих речей, це раз. По-друге, у нас з вами величезне структурне безробіття. Тобто у нас з вами формально 2 мільйони безробітних по методиці Міжнародної організації праці, офіційно зареєстрованих 90 тисяч. Це тих, що подалися до відділів зайнятості. А реально десь до 2 мільйонів. Але у нас з вами попробуйте знайти сьогодні на ринку праці людей робітничих спеціальностей, або водіїв, або інженерів, або конструкторів. Та немає їх. І по тих спеціальностях заробітні платні серйозно ростуть уверх і не можна знайти людей. А от економістів, юристів, я дуже вибачаюсь, журналістів, надзвичайно велика кількість пропозицій. Тобто, дивіться, формально у нас з вами безробіття 2 мільйона, і структурно збільшується загальна кількість людей, які не очікувані на ринку праці. А знайти, наприклад, спеціалістів на робітничі спеціальності неможливо. Оце називається структурне безробіття.